Бажаю здоров'я! Сьогодні упродовж наступних кількох десятків хвилин ми розповімо вам про найактуальніші події тижня з життя військовослужбовців Львівського гарнізону та України загалом. В студії для вас працюю я, Галина Тарадайка. Розпочнемо з важливих тем у рубриці «Дозор». Меморіальний комплекс спорудили на території сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади коштом волонтерів, військовослужбовців та небайдужих жителів міста.
Меморіальний комплекс на честь загиблих воїнів-десантників урочисто відкрили у Миколаєві. Звели його на території сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади коштом волонтерів, військовослужбовців та небайдужих містян.
Ми не маємо права забути своїх бойових побратимів, і це не має права робити кожен справжній громадянин, громадянин і патріот нашої України.
Меморіальний комплекс являє собою стелу з граніту та мармуру заввишки три метри. На ній змальований герой-десантник та викарбований девіз бригади.
Нужно каждый день об этом вспоминать, и нужно поименно писать. Не просто там погибли лучше, а писать поименно. И помнить о каждом из них, вспоминать, каждый год потом вспоминать.
Біля підніжжя п'ятдесят сім табличок з іменами полеглих вояків. Саме стільки втратила бригада за два з половиною роки бойових дій на сході України.
До других роковин Іловайської трагедії в Києві на Михайлівській площі пройшла виставка особистих речей загиблих героїв.
До другої річниці Іловайської трагедії в Києві представили виставку «Блокпост пам'яті». На виставці зібрані особисті речі бійців, знайдені та вивезені під час проведення пошукових робіт в районі Іловайська. Деякі експонати передали сім'ї загиблих воїнів.
Сегодня здесь было много общественных организаций, батальонов. Нас объединяет одна дата, это двадцать девятое число, выход так званым зеленым коридором из Иловайска.
И по зеленому коридору из Иловайска нас со всех сторон обстреляла российская бронетехника, там с ПТУРов стреляли, с танков, также с П К В Т и стрелкового оружия.
Ось цей коридор із соняшників є символом Іловайської трагедії, адже тоді для більшості українських військових він став коридором смерті.
Что те люди, которые выходили из окружения, ну, только они, наверное, могут понять и заново пережить то, что было на самом деле.
Вот. С одной стороны, подсолнух нас спасал, вот, а с другой стороны, ну, это очень сложно пробираться ночами напролет через подсолнух. Он обдирает одежду, обдирает шкуру, с него летит мотлох прям в глаза, вот, отскакивают эти головки, бьют тебя по лицу. Но, тем не менее, благодаря тому, что россияне не выжгли подсолнух и кукурузу, вот, местами, вот, около сорока человек смогли вырваться из окружения как бы, в Иловайске, из батальона «Донбасс».
Про свого загиблого побратима, полковника міліції Віктора Єщенка, який пішов воювати рядовим, з болем згадує учасник тих подій Дмитро Сіроштан.
Полковник, который служил рядовым и никем больше не хотел. Человек, который рядовым пришел и рядовым закончил эту жизнь и защищал эту страну рядовым. Я просто счастлив, что судьба меня с ним столкнула. Я на него злился. Он уставал, он очень сильно уставал, поскольку это был самый возрастной из нас. Я на него кричал, а потом так смотрел на него и понимал, что, Господи, как он устал.
У Харкові День авіації України відзначили авіаційним фестивалем.
Фігури вищого пілотажу, виставка раритетної техніки та анімаційна програма для дітей. День авіації України в Харкові відзначили авіафестивалем. Участь у фестивалі взяли цивільні і військові льотчики з усієї України. Понад десять типів літаків малої авіації продемонстрували унікальні сольні та групові номери повітряного фрістайлу. Головним організатором свята став Харківський аероклуб імені Валентини Гризодубової, який вже понад дев'яносто років виховує майбутніх авіаторів. Нині саме тут свої перші кроки в небо роблять курсанти Харківського національного університету повітряних сил.
Дорогие курсанты, всем вам желаю мирного неба, всем вылететь самостоятельно на учебном, на учебно-тренировочном и на боевом самолете. И чтобы всегда вы свои навыки применяли только на учениях и в учебно-тренировочных полетах.
Упродовж фестивалю кожен бажаючий міг здійснити оглядовий політ на моторному або реактивному літаку, стрибнути з парашутом або записатися на льотні курси.
Щороку близько двохсот військовослужбовців та працівників Збройних сил України проходять навчання за кордоном. Останнім часом вони не лише переймають чужий досвід, але діляться своїм набутим під час участі в антитерористичній операції.
Щороку навчання за кордоном проходять близько двохсот військовослужбовців та працівників Збройних сил України. Основна мета такої практики – це здобуття досвіду передових країн світу щодо розвитку Збройних сил, підготовки та ведення бойових дій, оперативного забезпечення та участі в міжнародних навчаннях і миротворчих операціях.
Досвід важко порівняти, тому що Підхід до студента як до джерела інформації у нас тут трошки відсутній. Викладають більше досвід минулих війн, а в Сполучених Штатах вони навпаки готують фахівців для майбутніх війн, гібридного простору і війн не тільки з терористичними групуваннями, але і з країнами майбутніми, скажімо так, спонсорами терористичних або агресивних дій.
У дві тисячі дев'ятому році полковник Олексій Ноздрачов проходив навчання в Сполучених Штатах Америки. Про сам процес підготовки та організацію відгукується позитивно. Знання, які отримав там, постійно застосовує на практиці.
Досвід сприймається трошки незрозуміло для моїх колег, тому що вони продовжують воювати з терористами, з організаціями і не розуміють такої загрози, яка зараз існує з боку Російської Федерації, тому дуже багато часу йде на пояснення ситуації, яка є тут в Україні.
Війна на сході держави внесла суттєві корективи у підготовку наших військових. Система навчання почала змінюватись із перших днів протистояння, тому українським викладачам і є чому навчити іноземних армійців.
Ми можемо здобувати освіту тут, і ми здобуваємо, і більша частина військовослужбовців України отримують військову освіту саме в Україні. Освіта непогана з питань тактичного застосування підрозділів, може наша освіта і найкраща, але керівництвом держави поставлено завдання щодо взаємосумісності з країнами-членами НАТО для того, щоб порозуміти, які існують стандарти і які існують підходи до як підготовки, так і застосування Збройних сил тих країн. Нам треба навчатись за кордоном, але водночас набувати можливості викладати е, такі предмети і такі ж методи викладати тут, у навчальних закладах Збройних сил України, Міністерства оборони.
Першу партію з п'яти броньованих медичних автомобілів передадуть до вісімдесятої десантно-штурмової бригади та тридцять шостої бригади морської піхоти.
П'ять медичних автомобілів на базі військових позашляховиків «Хамві» передали Сполучені Штати Америки для потреб Збройних сил України. Церемонія передачі пройшла в Міжнародному центрі миротворчості та безпеки на Львівщині.
Good afternoon, ladies and gentlemen. Thank you for your patience and thank you.
Сьогодні передають перших п'ять таких машин броньованих на евакуацію від американського війська, а на цьому році завершують ще тридцять таких машин.
Всі автомобілі ідентичні тим, що є в американській армії. Вони здатні транспортувати чотирьох поранених на ношах або шістьох сидячих. Техніка оснащена системами кондиціювання, обігріву та подачі кисню, а також іншим обладнанням для надання допомоги пораненим.
Такий ящик, він якби готується там, ну, до початку якихось бойових дій, і на місці просто методом відкривання дверей і вивішування цього ящика, якби автомобіль перетвориться в такий маленький госпіталь.
Після двотижневого навчання екіпажі автомобілів разом з машинами відправляться до своїх бригад.
In every way uh, that uh, Ukraine uh, wants, with medical training, medical supplies, uh, and continuing to improve uh, the capability to care for Ukrainian soldiers.
Ми і надалі будемо допомагати Україні з тренуванням медичного персоналу, постачанням медикаментів та покращенні догляду за травмованими та пораненими українськими бійцями.
Насамперед медичні автомобілі надходитимуть до військових частин, які беруть участь в АТО. Перші п'ять відправляться у вісімдесяту десантно-штурмову бригаду та тридцять шосту бригаду морської піхоти.
Змагання танкістів проходили на полігоні першої танкової бригади на Чернігівщині.
Танкісти чотирнадцятої механізованої бригади з Володимира Волинського вибороли звання найкращого танкового взводу сухопутних військ. Змагання проходили на полігоні першої танкової бригади на Чернігівщині. Вони включали літній військовий біатлон, а також різноманітні стрільби з танків з подоланням перешкод.
Фланговая стрельба. Ну, все участвовали в боях, все знают, как стрелять с фланга, с борта. Танковая карусель — это то же самое. Качели. То есть все мы виконували эти все вправи, грубо говоря, скажем, в основном в боях.
Найскладнішою вправою стала новинка конкурсу – стрільба на далекій відстані. Танкісти мали вразити невидиму для них ціль за її координатами. Переможці конкурсу отримали перехідний приз – металеву модель танка та грошову премію. Друге місце посіли господарі – бійці першої танкової бригади. На третьому – представники сімнадцятої танкової з Кривого Рогу. Незабаром у першій половині вересня відбудеться наступний етап конкурсу. Кращі танкісти сухопутних військ змагатимуться з колегами з В Д В та морської піхоти за першість в усіх збройних силах.
Майже триста тисяч доларів витратили американські військові на ремонт Старичівської школи. Сьогодні тут навчається понад триста учнів. Половина з них – це діти військовослужбовців, які проходять службу у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі та Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
В Старичах вже багато років українські і американські військові пліч-опліч навчаються військовій справі. Завдяки цьому з'явилась ідея допомогти тим, хто поруч.
Ця школа особлива, тому що село маленьке, але вона знаходиться на території одного з найбільших військових гарнізонів на території України. Вона знаходиться на території найбільшого військового полігону європейського континенту. І мені дуже приємно, що до цього залучили, залучилися іноземні наші друзі, представники Сполучених Штатів Америки, які, крім того, що надають допомогу в підготовці військових, вони і надали величезну допомогу цьому навчальному закладу, майбутньому нашої України.
До реставрації школи американці підійшли ґрунтовно. Тут зроблено все найважливіше.
Найперше фокусується на тому, щоб учні могли отримувати якісну і швидку освіту, а для цього потрібно відновлювати таку основну інфраструктуру – це відновлення стін і, і підлоги.
Була проведена робота для того, щоб для збереження енергії у школі, тобто були поміняні всі вікна на енергозберігаючі, також був було проведення утеплення фасаду, це з інвестиції з боку США. Також туалети було відновлено як критична інфраструктура для школи, і завдяки місцевій владі було відновлено дах, тобто це, це допомагає енергозбереженню.
Першим об'єктом у селі, який американці допомогли привести до ладу, став дитячий садок у Старичах. Тепер і школа стане затишним, теплим і комфортним місцем для навчання. Зміни учні і вчителі помітили відразу.
Школа була не утеплена, дах у нас був аварійний, було холодно. Інколи діти сиділи вдягнуті, уроки були скорочені. А зараз ми надіємося, після утеплення, я побачила, що утеплення досить таке сильне, там мінвата десь сантиметрів десять, буде тепло. То сто відсотків, що буде тепло, нам буде комфортно проводити уроки. Ми повністю будемо вести тих сорок п'ять хвилин цей урок, а не скорочений.
Поставили більше туалетів, поміняли сантехніку. Виглядає навіть цікавіше йти до школи, тому що ти бачиш, вона змінилася. Вона не є е, більш, е, вона не є однообразна, вона є більш е, розкрита, вона гарна. Приємно йти в таку школу.
Половина дітей у школі із військових родин. Чимало учнів прийшли на перший дзвоник без батьків, бо вони зараз захищають рідну землю на сході України.
Львівські ліцеїсти розпочали новий навчальний рік.
Львівському державному ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою недарма присвоєне ім'я Героїв Крут, адже тут гартують справжніх воїнів духу і зброї. За роки свого існування цей навчальний заклад виховав понад дві тисячі ліцеїстів. Сьогодні ж тут радо вітають нову зміну майбутніх військових.
Завжди хочеться зробити щось таке, щоб дітям запам'яталось. Яким запам'ятається оцей перший дзвінок, який відбувся сьогодні, їм запам'яталося це передягання в уніформу нову. Ну і, звичайно, гордість кожного військовослужбовця – це є погони.
Через гібридну війну на сході України батькам тривожно за першокурсників військового ліцею. Позаяк вибір своїх дітей вони поважають.
Військова справа е, наполягає на відповідальності, страшної відповідальності, але це його вибір, і я, ну, скажімо, йому е, Не заперечую.
Для чоловіка найважливіша самодисципліна. І ми щиро покладаємо надії, що тут, власне, ми отримаємо, він отримає тут ті уроки дисципліни, чоловічої мужності.
Новий навчальний рік урочисто почато. Попереду в ліцеїстів години невтомної праці над собою, недоспані ночі над підручниками, успіхи та досягнення. Не всі з них стануть професійними військовими, але з впевненістю можна сказати, що їхній сьогоднішній вибір беззаперечно підтвердив сучасна українська молодь, покоління свідомих патріотів-захисників.
Коли говорять гармати, муза мовчить. Цей давній вислів заперечує своєю творчістю відомий поет Олег Зозуля.
Війна надихає. Принаймні так можна сказати, прослухавши глибокі бойові пісні українського офіцера Олега Зозулі, об'єднані однією темою та присвячені героям війни на сході України. Музичний альбом «Штурм» авторові вдалося вмістити ключові події на Донбасі, висловити сум і гордість за полеглих воїнів з надією, що їхня жертва не була марною.
Душа розірвана, ну що тут говорить? Її не зцілять ескулапів руки.
Очевидно, ті події дві тисячі чотирнадцятого року, післямайданний період, і особливо поїздка, перша поїздка сина військового в АТО, очевидно, мене так, ну, не надихнуло, а, скоріш за все, більш підходяще слово сколихнуло настільки, що я,
Одиноко, холодно, болить, тяжкі занадто ті душевні муки. Заплакана душа, я висушу сльозу, утомлена, не ворухнуся, хай поспить.
мабуть, був <clears throat> такий зворушений, і що я почав відкликатися на ті події, які відбувалися на Сході. Більш визначними, мені здається, моїми творами є двадцять років. Події фактично взяті з життя, коли під Іловайськом військовослужбовець п'ять діб знаходився у критичному стані, залишившись без ніг, але ж все-таки виконавши свій, свій обов'язок. І це не могло теж не, мене не, я не мог залишатися до цього байдужим.
Пишу вам, мамо, телефон вже сів. Ми залишились вірними присязі. Навколо вороги, і я один. У мене прапор. Помоліться, мамо.
Згодом події із героїчний захист Донецького аеропорту вилилися в пісню «Аеропорт».
Пісня на волю рветься, в пам'яті не зітреться, як українське військо із ворогами б'ється.
Я просто захоплююся своїми цими молодими, нашими молодим поколінням, яке не, не спасувало, яке не боїться, яке навіть, прости мене Господі, навіть гине до останнього, виконуючи свій, свій, свою, свій обов'язок, свій військовий обов'язок.
Розірвана душа.
Згурівський поет та композитор, воїн-афганець, батько учасника гібридної війни на Донбасі. Полковник запасу Олег Михайлович Зозуля впевнений, що пісня супроводжує солдата. Фронтова творчість – це піднесення бойового духу, спосіб об'єднати сили армії та надовго закарбувати в пам'яті народу подвиги справжніх героїв.
В Національній академії сухопутних військ відбулися урочистості з нагоди Дня знань та початку нового навчального року. Детальніше дивіться далі. Це плац Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. І тут особливо урочисто сьогодні, адже у цих струнких шеренгах стоять поряд вчорашні школярі, а також бувалі учасники антитерористичної операції. Сьогодні перше вересня, і усі вони курсанти Національної академії, які готові опановувати військову науку. З нагоди свята до видового військового вишу завітали голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин, перший заступник голови Львівської облдержадміністрації Ростислав Замлинський, міський голова Львова Андрій Садовий, головний редактор телерадіокомпанії «Львів» Оксана Клим, директор департаменту військової освіти, науки, гуманітарної та соціальної політики Міноборони України полковник Микола Садовський, командувач ракетних військ і артилерії Збройних сил України, заступник командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-майор В'ячеслав Горбильов, представники громадськості та духовенства. Розпочалися урочистості із підняття державного прапору України та прапора сухопутних військ Збройних сил України. Право виконати цей ритуал отримали курсанти-першокурсники, учасники антитерористичної операції, лицар ордену за мужність третього ступеня, молодший сержант Роман Гребенюк та старший солдат Віталій Немировський, який за участь у бойових діях нагороджений медаллю захиснику вітчизни.
Згодом у присутності всього особового складу трьом військовослужбовцям начальник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук вручив державні нагороди. Указом президента України молодшого сержанта Павла Панченка нагороджено орденом за мужність третього ступеня, а молодшого сержанта Павла Прута та солдата Василя Клємьонова медаллю захиснику вітчизни.
Чесно кажучи, я не очікував цієї нагороди, тобто я дізнався буквально пару днів назад, що її отримую. Отримав її за оборону Луганського аеропорту, ну і за різні завдання, які нам ставив командир.
Також відому львівську волонтерку Оксану Клим наказом міністра оборони України було нагороджено відзнакою за сприяння Збройним силам України. Згодом, з нагоди Дня знань, на початку навчального року увесь особовий склад академії привітав її очільник генерал-лейтенант Павло Ткачук. Гості свята, звертаючись до присутніх, побажали майбутнім офіцерам успіхів у навчанні та наполегливості в оволодінні нелегкою військовою справою, а їхнім викладачам та командирам – натхнення та терпіння. Від імені курсантів виступив учасник проведення антитерористичної операції старший сержант Вадим Гаврилюк.
І перше вересня сьогодні у нас починається тут, в обласної влади і міської влади, коли ми бачимо, як понад тисячу курсантів крокують кроком вже з автоматами, готові, так би мовити, гризти той граніт військової науки. Це такий дуже такий позитивний початок. І я вбачаю в тому, що, власне, дійсно ми зберегли свого часу академію тут у Львові. Ми маємо зараз величезну перевагу, і цією перевагою в цій війні ми обов'язково скористаємося.
Потрібно гордитися цими першокурсниками і курсантами. Ви знаєте, це цвіт нації, який буде захищати нашу країну. Це сини і доньки з великої букви. І просто потрібно їм подякувати за їхній вибір. І треба подякувати їхнім батькам, що в такий непростий час благословили їх на добру справу.
Гордість і велика подяка генералу Ткачуку, тому що якщо б не його особиста відданість справі, цього би не було. Я пам'ятаю всі десять років перипетій стосовно інституту і академії. Тільки дякуючи генералу Ткачуку, ми маємо таку потужну академію. Тисну вашу руку і бажаю всім гаразд.
Дякую, Андрій Іванович. Я сьогодні гордий тим, що попри війну, попри ті бойові дії, які сьогодні проходять на сході нашої держави, в Академію сухопутних військ поступило понад тисячу двісті молодих юнаків і дівчат. Це свідчить про те, що на сьогоднішній день у нашої молоді, у нашого народу, у нашої нації є великий патріотизм і великий бойовий дух для того, щоб захищати свою державу.
Наприкінці урочистостей начальник навчального закладу та запрошені високоповажні гості вручили майбутнім офіцерам символічний ключ до знань та залікову книжку. Ці символи свята з рук високопосадовців отримали першокурсники, курсанти Олександр Хода, Владислав Комаров, Христина Мазур, Андрій Кулачок та Назарій Музика.
Військова професія – це одна із найскладніших на даний момент професій в нашій країні. Тобто Україні також потрібні патріоти і захисники вітчизни.
Тато, мама, дідусь, прадідусь, у мене всі майже військові в сім'ї. Напевно, що це патріотизм, і я дуже хочу, щоб мною пишались батьки.
Завершилися заходи проходженням урочистим маршем всього особового складу Національної академії сухопутних військ. Разом зі своїми товаришами-першокурсниками та їхніми старшими колегами відмінний строєвий вишкіл продемонстрували гостям свята і учасники парадних розрахунків, які нещодавно брали участь у військовому параді з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України у місті Києві. На сьогодні це все. Час нашої програми вичерпано. Розвиток та стрімкий поступ українського війська неможливо не помітити, а цікаві подробиці цього процесу ми розповімо вам вже наступного тижня. Миру і добра вам. Нехай щастить!